Концерт на підтримку ЗСУ від фронтмена гурту «Тінь Сонця». Виступ в Южному відбувся 8 жовтня в одному із закладів міста. На концерт прийшли поціновувачі патріотичних пісень. Сергій Василюк, музикант та військовий ЗСУ, виконав в акустиці під гітару популярні твори. В своїх піснях музикант оспівує часи козацької епохи. Відомі «Їхали козаки», «На небесних конях», «Меч Арея» та майже кожна з пісень супроводжувалася бурхливими оплесками глядачів.
Вогняні шаблі, вогняні пістолі у долонях мчать наші козаки на небесних конях.
Концерт дуже захопливий був. Я вже вдруге на концерті Сергія, на його сольному концерті. Перший раз це було взимку, у нас десь тут в Южному теж. Тому з задоволенням прийшов і сьогодні. Окремі пісні на слуху були завжди, але так зацікавився вже після першого концерту. І навіть деякі записи маю постійно при собі.
Як завжди, дуже душевно, дуже патріотично. Чудовий концерт. Творчістю захоплююсь десь з 14-го року. Я особисто люблю «Ніколи не плач», «На небесних конях», ну і «Меч Арея».
Вокаліст вирушив благодійний тур Україну, щоб підтримати свій 130-й батальйон, в якому зараз служить на Донецькому напрямку. Військовий збирає кошти на ремонт автомобілів, які часто виходять з ладу. Виступає сольно, адже ще кілька учасників гурту теж наразі на фронті.
Зараз я в мінометці, і я командир мінометного розрахунку, і мені це дуже цікаво, дуже цікаво, і я кайфую в цьому плані. В той же час сказати, що я там абсолютно незамінна людина, от тут мені важко сказати, командирам видніше. Звісно, що вони з одного боку мали би бути зацікавлені, щоб боєць завжди був в строю, тут поряд під боком. З іншого боку, якщо я можу виконувати таку місію, як збір коштів, плюс все-таки підтримувати, як кажуть, культурний фронт, все-таки ж, як казав Черчилль, ми воюємо за нашу культуру та за нашу національну ідентичність, і мої концерти цьому теж сприяють.
Під час концерту вокаліста гурту «Тінь Сонця» був проведений благодійний аукціон. Унікальний лот представниці штабу взаємодопомоги Южненська ТГ, яка організовувала концерт в Южному, надав Євген Осадчий.
Ребята с Харькова делают такие вещи, вот, и действительно уникальные. И вот сегодня разыграли амулеты-обереги, 9 штук. Они были с латуни, которая уже использована была в войне, скажем так, да, ее перерабатывают, есть даже видео, как ее перерабатывают, как ее делают и как из нее делают вот такие талисманы. Каждый подписан, и, ну, действительно, даже держишь в руках, прям чувствуется такая ценность.
Жетони, виплавлені з гільз за 2,5 тисячі гривень, придбала Олена Ящук. Волонтерка зазначила, що як ніхто знає про потреби військових на фронті.
Це неймовірний гурт, це неймовірний соліст, це неймовірний голос, це Справжня українська сучасна пісня, яка має лунати. І це теж така своєрідна виховна робота. От я привела дитину, щоб вона послухала, мала день народження і думала, чим себе порадувати. І вийшло так, що і порадувала те, що дуже давно хотіла, і на гарну справу пішли кошти. Ну, я знаю, як нелегко зараз насправді бійцям, особливо про те, що говорив Сергій про машини. Ми зараз стикаємося з цією проблемою так само. Ми збираємо кошти на ярмарках, ми ремонтуємо машини. Тому я розумію, про що він говорить, тому варто підтримати. І я закликаю людей підтримувати такі збори.
Розширену версію інтерв'ю з Сергієм Василюком дивіться у програмі «Промова».